Вітаю! Щодень то цікавіше. Отож, за цей період, що я мовчала, ну, крім хакнутих сторінок і без можливості їх відновити, бо Фейсбук заблокував і навіть не дозволяє інформацію завантажити, по моїй хорошій справі проти моїх паліїв мого дому. Отож, ДБР, хоча отримало ухвалу слідчого судді, мене так і не повідомило про відкриття проваджень. Хоча по одному я вже навіть встигла побувати у внутрішній безпеці на допиті. Але, знову ж таки, що цікаво і дуже цікаво, виявляється, за фактом неправдивих свідчень працівника ДСНС, який спочатку підписав акт про пожежу, потім даний акт був навіть підтверджений даними результатами експертизи. Через рік дана людина заперечила абсолютно все своїми свідченнями, ну, в протоколі допиту. Отож, 384 стаття Кримінального кодексу, надання завідомо неправдивих даних, неправдивих свідчень. Тут як тут. Отож, кримінальне провадження, як виявилося, все-таки відкрите. Але знову ж таки, дорогі мої, дорога моя поліція, нагадуюся на всяк випадок, бо я так бачу, що ви ніяк не можете знати. Поліція не може ніяк встановити дату мого народження, і, відповідно, мені постійно, ну, 66-й рік народження шила. Так в них я тепер і Миколаївна. ДБР мене знову ж таки робить особою чоловічої статі у відповідях чомусь. Ну, нарешті мене на жінку перетворила вже в останніх відповідях. А от слідче управління ГУНП на Григоренка так квартиру 9 чомусь мені пише замість моєї справжньої. Ну, вибачте, одні адресу міняють, інші по батькові, решта стать. Ну, слухайте, цікаво живем. Я вже взагалі не знаю, хто я, а може, то і не я. Але, добре, посміялися і вистачить. Сміємося з наступного. Отож, ДБР, відкривши провадження, по якому я вже ходила на допит, що зробило? Точніше, не зробило. Не повідомило мене. А частина перша статті 214 чітко вимагає впродовж 24 годин повідомити заявника. Є дві ухвали, які ДБР вже отримало.
І зобов'язано було відкрити провадження. Однак до цього часу я не отримала інформації по жодному. Це раз. Повернуся до тої справи, що вже відомості внесені в ЄРДР за фактом неправдивих свідчень, тобто нарешті, після отримання ухвали від мене 21 червня, лише в липні Яворівський райвідділ спромігся внести відомості в ЄРДР. Та ви що? Серйозний вчинок, бо просто вже дізналися, що є ухвала і прийдеться відповідати. Це називається навздогін, доганяємо поїзд. Ну, і тут же ж не все. Я ж Миколаївна. Почитайте ще раз мою заяву. Можливо, все-таки виясните, що я зовсім інакше по батькові маю. А? І давайте працюємо, працюємо, бо щось вашої роботи не видно.